Вітаю, <laughs> напевне, наш з вами канал дивляться, читають, слухають в Європі. Ось, будь ласка, Політико повідомило про те, що в Європі пропонують створити 40-кілометрову буферну зону між Україною та Російською Федерацією. Це стало відомо буквально вчора. А пару днів тому назад я робив допис про обмін територіями і ставив питання про те, чи є обмін територіями шляхом до миру. І я написав, що моя прихильність ідеї перемовин і перемир'ю навіть мені не дає достатньо підстав, щоб вважати передачу Донбаса під контроль Російської Федерації суттєвим фактором для досягнення миру. І далі я зазначив, мова могла б йти про демілітаризовану зону, скажімо, в 50-80 кілометрів. Тобто від лінії фронту відводиться далекобійна артилерія та важка техніка. Ось цей допис від 24 серпня. І фактично сьогодні, станом на 8 ранку, от зараз 8:20, якраз стало відомо, що в Європі пропонують створити ось цю 40-кілометрову демілітаризовану зону. Що таке демілітаризована зона, ви, напевне, всі розумієте. Це коли війська відводять від лінії зіткнення на певну відстань. Ну, війська маються на увазі які? Ті війська, які можуть завдавати далекобійних пострілів, це важка артилерія, це важка техніка, танки, там, гаубиці і так далі. І залишаються лише солдати в тих укріп районах, які є. Ну, фактично в вигляді спостережувальних таких спостережних пунктів. Але є проблема. Є проблема з тим, а власне, як про це домовитись? Адже демілітаризована зона з точки зору Російської Федерації, вона передбачає, щоб там військ не було. Тобто, нібито Російська Федерація і не заперечує можливість демілітаризованої зони, але виникає питання, а ким наповнити цю демілітаризовану зону? І Financial Times буквально нещодавно зазначало, що можна було б в оцю демілітаризовану зону запустити солдат іноземних країн. Ну і називались там деякі країни, що нібито і Штати, нібито Франція дуже хотіла. Макрон періодично заявляє, що він не проти і що він направить свої війська, але коли доходить до справи, то виявляється, що європейці проти. І йшла розмова про німців, Литва, Латвія, Естонія і деякі інші країни. Так ось тут питання дуже просте. А Путін згодний з таким контингентом? Тому що історія ж, вона ж не зупиняється на тому, що ми оголосили, що ми готові прийняти там французів, німців, британців, Сполучених Штатів Америки. Адже Російська Федерація свої пропозиції задає. І ось вона задавала свої пропозиції, що це можуть бути там китайці, що це можуть бути КНДРовці, що це можуть бути ще якісь там країни. Але на це не згодна Україна. Тому що ці країни включені в війну проти України. І отут виникає питання: окей, якщо навіть демілітаризовану зону ми погоджуємо і йдемо на це, то тоді хто там буде? А може бути там лише той військовий контингент тих країн, які погоджені і Україною, і Російською Федерацією. І отут у мене дуже обмежене коло країн, які б могли бути погодженими обома сторонами. Одну країну, до речі, я таку знаю. Це Німеччина. Німеччина могла б взяти отаку активну участь, адже Німеччина мала завжди хороші зв'язки з Російською Федерацією, завжди, ну, скажімо так, і економічні, і культурні, і політичні зв'язки, крім Другої світової війни і частини Першої світової війни. Тим не менш, Російська імперія і Німеччина завжди мали дуже багато чого спільного. І німці могли б взяти на себе ось цю демілітаризовану зону. Але ж не в часи Мерца. Мерц, який робить такі голослівні, небезпечні, гострі заяви, на жаль, просто обрубає, ніби спеціально, я зараз, можливо, висловлю такий інсайт, можливо, спеціально Мерц займає настільки агресивну риторику для того, щоб до нього не прийшли і не сказали: давай твої війська відправимо в демілітаризовану зону. Бо Мерца і сучасну Німеччину імені Мерца не погодить Путін. І ми це з вами чудово розуміємо. Тому навіть і такою може бути гра європейських лідерів. Чим гостріша риторика, тим менше шансів, що твої війська будуть відправлені в демілітаризовану зону. Бо європейці не хочуть відправляти свої війська до України. Не хочуть. І про це вони безкінечно говорять, як тільки постає питання, а давайте відправте війська. Вони заявляють про це, коли про це не стоїть питання, але одразу здають назад, коли безпосередньо формується якийсь контингент для демілітаризованої зони. Так поводить себе Британія, так поводять себе поляки.
Так поводять себе французи, так себе поводять німці, але, як на мене, хитріше. Мерц просто агресивно критикує і займає агресивну риторику. А це означає, що його просто не погодить Путін для демілітаризованої зони. Бачите, як все хитро інколи побудовано. Бо ми з вами сприймаємо світ як дуже однобокий і плаский, але це насправді не зовсім так. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, працюйте разом з нами в ім'я нашої країни. Будемо розбиратися і рухатись далі. Що поробиш? Війна – це теж життя.